Вітаю вас, дорогі друзі! Наближається сімнадцяте Тамуза, і ми говоримо з кабалістом Міхаелем Лайтманом про цей день. Що це за день такий, можна так сказати?
Ну, взагалі, весь цей період після Шавуот, тобто отримання Тори, вручення Тори, сходження Тори до людей, тобто системи об'єднання, системи піднесення над нашим егоїзмом, постає перед нами як дуже і дуже непростий, неможливим в такій простій формі прийти до реалізації методики виправлення ані для народу Ізраїля, ані для всього людства. Це має супроводжуватися дуже серйозними ускладненнями. Ми бачимо, що будь-яка дія, навіть найкраща, найправильніша, все одно має починатися зі страждань, з ривка, з усвідомлення, можливо, того, що вона неможлива, нездійсненна. Вона потребує жертв. Чому? Саме тут ми це можемо зрозуміти. сімнадцяте Тамуза – це дата дуже трагічна. Це початок руйнування Єрусалимського храму і взагалі у всі часи це сумна дата. Гіршою за неї може бути лише дев'яте Ава, дата, що йде слідом за нею. Тобто це початок усвідомлення неможливості виконати програму творіння, виправлення людської природи в її прямій формі, самотужки. Для того, щоб її виправити, цю природу людини, ми маємо змішати всі наші властивості з властивостями Творця.
Усі наші егоїстичні бажання,
Так, бо в нас немає нічого позитивного. І лише змішавши позитивні властивості Творця з негативними властивостями людини, ми досягаємо такої собі каші, їх змішування, яке відбувається в руйнуванні, у розбитті. Інакше неможливо зблизити два протилежні стани, дві протилежні категорії. Це досягається лише вибуховим способом, коли входить, де вибуховим методом з'єднують метали або суспензії, які можливі, мастила з водою, тільки через так, сильне зіткнення та струсу.
зіткнення. Ось так і руйнуються стіни храму, так?
Так, руйнуються стіни храму, руйнується сам храм, після цього і так далі. Все це розбивається, оце руйнується, усе перемелюється практично в порох. І тільки після того, як ми проходимо через усе це, впродовж тисячоліть, включно з Голокостом, включно з усіма стражданнями, вигнаннями, знищеннями, усіма погромами. Тільки після цього ми доходимо до стану, коли ми можемо під впливом вищого світла, що приходить до нас через вивчення науки Кабала, почати розрізняти справжнє добро від зла, властивості Творця від властивостей творіння, розділяти їх і виправляти, ставити їх як дві лінії одна проти одної, перебувати між ними, йти між ними середньою лінією, поєднуючи правильне добро і зло у правильному співвідношенні між собою. А сімнадцята Тамуза, Юдзайн Тамуз, символізує собою початок оцього вибухового розбиття і силового входження цих взаємно протилежних властивостей Творця, створіння.
Творця і створіння.
Егоїзм сам по собі може існувати. Властивості Творця, властивості віддачі, любові теж. Але коли вони стикаються разом, тоді виникає вибух. Та неможливо, не доторкнувшись одне до одного, усвідомити зло нашої природи, почати виправлення її. Саме в момент цього вибухового входження сил добра у сили зла виникають у силах зла так звані рішимот, інформаційні записи, точки, з допомогою яких поступово-поступово під впливом ще більшого впливу вищого світла, оточуючого світла, змусити егоїзм служити заради віддачі любові, поставити його в найнижчий стан, бо сам по собі він нічого реалізувати не здатен. З точки зору кабали, ці дати, вони необхідні. Вони спочатку вже закладені в програмі творіння, ще до того, як вони реалізувались в нашому світі, у відродженні Єрусалимського храму, а згодом і в розломленні храму. Тож, з точки зору кабали, усе це має пройти, і ми все це вже пройшли. А зараз перед нами залишились лише добрі часи виправлення, якщо ми будемо правильно себе поводити. Тобто зараз йдеться про те, щоб усі ці інформаційні записи, рішимо так звані, що перебувають у нашому егоїзмі, щоб їх правильно реалізувати. А для цього нам потрібно лише притягнути вище світло, щоб у цьому світлі побачити, де негативна властивість, де позитивна, як їх розділити одна від одної, як виправляти одну відносно іншої. Тобто нове зло не повинно більше проявлятись у світі. Воно може проявлятися лише в тому випадку, якщо ми будемо неправильно підходити до нашого виправлення. А всі негативні властивості творіння, вони вже проявилися в минулому. Отже, зараз розкривається наука Кабала, яка дає нам можливість розпочати правильний відбір, аналіз цих станів, які ми проходимо, наших властивостей, вибрати з них позитивне стосовно негативного і правильно зіставити їх одне з одним, щоб саме через правильне з'єднання побудувати єдине поле, правильний зв'язок між нами, який називається третім храмом. Тобто спільне бажання, яке розкриє нам вищу силу і наш новий рівень існування. Я сподіваюся, що ці дні слугуватимуть для нас нагадуванням, і народ візьметься за виправлення, щоб правильно, легко і швидко пройти прояснення зла нашої природи. Інакше воно теж може бути дуже-дуже трагічним.